Друзі, всім привіт! Давно не було випусків. Сьогодні, коротше, у мене буде дуже прям. Ой. Коротше, дуже прям цікавий відос. Відос буде про машину, про Nissan Leaf, на якому я збираюся поїхати в сусіднє село. І, ну, не в село, а в сусіднє місто. І прикол, цікавість в тому, що машини вистачає рівно зараз, до речі, похолодало. Зараз от я вам скажу. От, я тільки завів машину, 100% батареї і прогнозований пробіг 101 кілометр. Тобто буде прям дуже цікаво, чи я зможу доїхати, чи ні. Так що зараз ще поки збираю в машину речі і потім включусь. Я розкажу, як то буде відбуватися.
You think I'm a monster too.
Ну що, поїхали? Коротше, виїхали. Канат для того, щоб тягнути машину, я взяв. Я надіюсь, що він не пригодиться. Заряду зараз 100%. Прогнозований пробіг 101 кілометр. Їхати нам
120.
125, щось таке, <laughs> коротше. Но ми будемо трошки хитрувати, тому що нам зараз проїхати треба ціле місто. В кінці міста ми стаємо на зарядку, дозаряджаємось. І після тої зарядки до наступної зарядки у нас виходить по відстані 98 кілометрів. А машина може проїхати якби 100. І ми, коротше, будемо сподіватися на те, що її пхати не треба буде. Ну, а так зараз побачимо, як воно буде. Так що не переключайтесь, буде цікаво. Коротше, друзі, ось і перша зупинка. Стали ми на трасі. На заправці ВОГ є зарядка швидкісна. І я став на зарядку. Коротше, тут стояв ще чувак, в нього щось не заряджалася машина. Моя заряджається.
Виїхав я щось майже 20 км, з'їло воно 25. Зараз вже зарядилося 82%. Було 75%, вже 82%. Я думаю, що я заряджусь хоча б до 95 і я їду. Їду далі. Вже темнішає, тому що на вулиці вже майже зима. І вже так собі темно. Хоча ситуація накаляється. Прийшов менеджер заправки, каже, що заправка повністю зараз працює на генераторі. І вона змушена, типу, виключити зарядку мою. Ну, для електромобілів у мене зараз 89%. І, типу, ну, ще якби трохи б я мав би постояти на зарядці, але не знаю, що з того вийде. Коротше, знявся я з зарядки, буду їхати. Зарядив машину на 93%, можна було б ще стояти, ніхто не підходив, але дуже багато часу на то пішло, щоб зарядитися до повного. І їдемо. Збиваю лічильник на 0. Нам їхати 97 кілометрів, заряду 93, прогнозований пробіг 88 кілометрів. Як той кіт казав.
Котенка с таким именем во дворе ждут одни <clears throat> неприятности.
А какие они, эти неприятности?
А вот увидишь.
Они меня ждут, эти неприятности. Я пошел.
Коротше, друзі, нам їхати 97 кілометрів, а зарядки 93. Ми виїхали. Я надіюсь, що ми доїдемо. Без пічки, без вдува, без кондея, без нічого в шапці, бо холодно.
Короче, фігня то все. Ми, скоріш за все, що не доїдемо, тому що ми зараз їдемо в мінус 5 кілометрів. Тобто, ну, по розходу ми якби по прогнозу машини ми не доїжджаємо 5 кілометрів, 6. 6 кілометрів ми не доїжджаємо. Але будемо надіятися на те, що ми все-таки доїдемо і все буде класно.
Угу.
Ну, але шнурок я брав. Але шнурок я брав.
То добре.
Починається саме цікаве.
Угу.
Залишилося 16%. Прогнозований пробіг 18 кілометрів, а їхати нам 21. Це буде дуже весело. Зараз, до речі, що буде. Ну, я не обіцяю, але скоріше буде екшен, як Рома буде пхав машину. Нам їхати іще 8,4. Ми просто котилися з горки. Кожна горка, і ми котимося на нейтралки. І у нас зараз 8%. Температура 3 градуси тепла. Я їду <laughs> 39, по навігатору вообще 37. Максимально, короче, тихенько, максимально економим. Я думаю, що ми все-таки доїдемо. <laughs> Ми доїхали. Короче, включилася черепаха. Включилася черепаха. Машина вже все, типа, мотор, engine, короче, power і slow. Щось там, вона вже мощність всю не видає, але ми доїхали. Ми проїхали рівно 100 кілометрів, хоча по навігатору писало 97. Ми проїхали рівно 100. І машина доїхала при заряді, ізначальному заряді де на 93% машина доїхала, проїхала 100 км в 3 градуса тепла. В 3. Я щасливий, це сама лучша тачка в мире.
The next day.
Цікавий факт. Вертаємось назад. Заряджалися на звичайній тій зарядці до 98%.
Проїхали вже 103, майже 104 кілометри. Ще 15% прогнозованого пробігу, ще 22 кілометри, а до нормальної зарядки нам лишається всього 5,5 кілометрів. Отак ми назад приїхали. Так що назад якось машина себе набагато ліпше показала. Не впритик, а прям ще й з запасом. Ми навіть доїдемо до тої зарядки, до швидкісної. Я вбив в навігаторі не звичайну, а швидкісну зарядку. І ми доїдемо до швидкісної, і в мене ще залишається відсотків приблизно 10. Ну, от зараз приїду, я вам покажу, скільки в мене залишилося. Коротше, я доїхав на полосочках, доїхав не на ту зарядку, а на інакшу. Але доїхав, і я заряджаюся. Так. Коротше, я приїхав, нарешті. Я приїхав. Ой. Зараз я вам скажу. Я вже поставився тільки що на зарядку. Проїхав я всього 279 кілометрів, ну 280 кілометрів. Поміж того я ще заряджався на зарядці, щоб на в'їзді в місто, щоб доїхати прямо додому, бо трошки не вистачило, але нічого, я встиг, доїхав, все класно. Так що, друзі, електромобіль не так уже і погано. На них, в принципі, вже можна подорожувати. Так що потихеньку. Дуже класна машина. Ось стільки мені вийшло. Так, зараз світло включу. Дуже класна машина. Ось стільки мені вийшло повністю оцих 300 кілометрів, 280 кілометрів. За стільки грошей я їх проїхав. По часу, да, по часу то було трошки довше, ніж на звичайній машині, але набагато дешевше, ніж навіть на маршрутці. Навіть на маршрутці в обидві сторони вийшло б мені 800 гривень, а так я витратив от стільки. Так що, друзі, електромобіль топ. Є, але є нюанси. <laughs> Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. Далі будуть відоси. Деколи просто трошки не маю часу на то, але обов'язково буду знімати, канал не покину. Дивіться, підписуйтеся, все буде класно.